Амброз Ґвíннетт Бірс. Годинник Джона Бартайна. Історія, яку розповів лікар. Котра точно година? Боже мій, друже, навіщо питаєш? Хтось подумав би. Та яка тобі різниця? Час іти спати, хіба цього не досить? Утім, якщо хочеш виставити точний час на своєму годиннику, візьми мій і сам подивися, котра година. Сказавши це, мій гість зняв із ланцюжка і подав мені великий, важкий, старомодний годинник. Відтак одвернувся і, підійшовши до полиці з книжками, задивився на їхні корінці. Його, здавалося, безпричинні неспокій та хвилювання заскочили мене зненацька. Звіривши свій годинник, я підійшов до співрозмовника і подякував. Він узяв цей хронометр і заходився чіпляти його на ланцюжок. Чоловікові руки тремтіли. Тактовно я підійшов повільно, недбалою ходою до креденса і узяв звідти бренді та трохи води. Перепросившись за свою неуважність, запропонував гостеві випити і повернувся на своє місце біля вогню. Мій приятель, як у нас повелося, почастувався сам. Ковтнувши спиртного, він, уже спокійний, сів поруч мене біля каміна. Цей давній випадок трапився в моїй оселі. Тут Джон Бартайн перебував зі мною вечір. Разом повечерявши в клубі, ми приїхали сюди в кебі. Коротко кажучи, все почалося по-прозаїчному. Чому Джон порушив природній усталений порядок речей? Навіщо зробив із себе видовище, влаштувавши сцену? Цього я ніяк не міг збагнути. Що більше я про це думав, не будучи в змозі зосередитися на перлинах приятелевого красномовства, то дужче діймала мене цікавість. Звичайно ж, я легко переконав самого себе, що її породила турбота про друга. Часто цікавість надягає таку маску, щоб не наразитися на образу. Тож я зіпсував одне з найгарніших речень у монолозі, безцеремонно обірвавши мого гостя. Джоне Бартайне, пробач мені, якщо я помилився, але у світлі того, що знаю, ніяк не можу зрозуміти, чому ти так розхвилювався, коли я спитав тебе про точний час, і припустити не можу, що так годиться чинити, не від чого відмовлятися, глянути на циферблат і без жодних пояснень виявляти в моїй присутності болючі почуття, до яких мені нема ніякого діла. На ці пишномовні слова Бартайн відповів не одразу, сидів похмуро, вдивляючись у полум'я. Злякавшись, що він образився, я вже ладен був перепросити, попрохати друга, щоб забув про той прикрий випадок. Та Джон тим часом спокійно глянув мені у вічі й мовив: Любий мій друже, твої невимушені манери аж ніяк не мають бридкого зухвальства вимог. На щастя, я уже вирішив розповісти тобі те, що ти хочеш знати. Жодні доводи, що ти негідний почути цю історію, не змінять мого рішення. Отож, слухай уважно, дізнаєшся про все. Цей годинник, повів він далі, упродовж трьох поколінь належав моїй родині, перш ніж потрапив у мої руки. Першим власником, для якого і виготовили цю річ, був мій прадід Брамвел Олкот Бартайн, заможний плантатор із колоніальної Вірджинії. Такий завзятий торі-консерватор, що, пролежуючи безсонні ночі, він придумував щораз нові прокляття на адресу містера Вашингтона та щораз нові способи допомогти пособити доброму королю Георгові Третьому. Одного дня мій предок, шановний джентльмен, мав нещастя зробити в ім'я цієї справи дуже вагому послугу, яку не повважали легітимною ті, що з її причини зазнали серйозних збитків. Тепер уже не важливо, в чому полягала ця послуга, досить сказати, що одним з її дрібних наслідків стало те, що вночі мого видатного прадіда заарештували в його власній домівці вашингтонські заколотники, дозволили йому попрощатися із заплаканими родичами, а тоді пішли з ним у пітьму, яка поглинула мого пращура назавжди. Ніколи уже не знайшлося ані сліду ключа до таємниці його долі. По війні ані найстаранніші пошуки, ані навіть обіцянки великої винагороди не зарадили, не вдалося знайти викрадачів, з'ясувати хоч що-небудь про його зникнення, пропав та й край. Щось у Бартайновій повітці, не в словах, годі сказати, що саме, спонукало мене спитати, а як ти дивишся на цю справу, чи справедливо з ним учинили? Мій погляд на цю справу, спалахнув він, стукнувши міцно стисненим кулаком об стіл, наче в корчмі під час гри в кості з шахраями. Як на мене, то це було щонайгодніше вбивство, скоєне отим клятим зрадником Вашингтоном і його голодраними бунтівниками. Добрих кілька хвилин ніхто з нас нічого не сказав. Бартайн силкувався опанувати себе, а я вичікував. Кінець кінцем я поцікавився. І це все? Ні, не все. За кілька тижнів після зникнення прадіда знайшовся на веранді нашого родинного помешкання оцей годинник, загорнутий у письмовий папір з написаним іменем Руперта Бартайна, єдиного прадідового сина, а мого діда.
Джон замовк, його зазвичай неспокійні чорні очі непорушно задивилися на камін, зіниці палахкотіли червоними плямками, відблисками від розжареного вугілля. Здавалося, він забув про мене. Несподіваний стукіт гілля у вікно знадвору і водночас торохкотіння дощу об шибки отямили його. Знялася буря, яку заповів різкий подмух вітру. Вмить виразно почулося хлюпотіння води на бруківці. Не знаю, навіщо я згадав ці обставини, але тоді мені видалося, що вони мають певне значення і безпосередній зв'язок із оповіддю. Тепер вже годі описати це враження. Що ж, буря додала словам мого друга поваги, та ба і урочистості. Маю якесь дивне почуття щодо цього хронометра, озвався Бартайн, щось на зразок прив'язаності. Люблю мати його при собі, хоча чи то через вагу, чи то іще через щось, чого не можу пояснити, рідко ношу цю пам'ятку. І ось чому. Кожного вечора, коли маю при собі цей годинник, мені безпричинно кортить глянути на нього навіть тоді, коли не бачу жодної потреби знати точний час. Коли я все-таки піддаюся забаганці, то цієї ж миті, як тільки очі спиняються на циферблаті, мене охоплює загадковий ляк, передчуття неминучого лиха. Найнестерпніше воно тоді, коли стрілки цього спадку по прадідові наближаються до 11-ї, причому немає значення, котра тоді насправді година. Щойно перейдуть цю критичну позначку, як мене вже не тягне дивитися на годинник. Тоді мені байдуже, можу розглядати його скільки заманеться, нічого особливого не відчуваючи. Десь так, як ти, коли дивишся на свій годинник. Звичайно, я привчив себе не глядіти на годинник перед 11-ю вечора, і ніщо мене не змусить порушити цієї звички. Твоя настирливість сьогоднішнього вечора трохи збентежила мене. Я почувався так, як, напевно, почувається курець опію, коли його потяг до цього пекельного дурману посилюється через сприятливу нагоду та чиїсь намовляння. Ось тобі і уся історія, я розповів її задля твоєї нісенітної науки. Якщо колись увечері ти побачиш мене з оцим клятим годинником і матимеш необережність спитати мене, котра година, то наперед прошу пробачити за прикрість, якої тобі завдам, зіб'ю тебе з ніг та й по всьому. Не тішив мене його настрій. Помітно було, що, оповідаючи про свою манію, Бартайн знову впадає в неспокій. На останку розповіді його усмішка видавалася вищиром, а в очах з'явилося щось іще, крім занепокоєння. Погляд блукав по всій кімнаті, нестямний, як буває в недоумків.
Мабуть, це мені лише видалося, але тоді я був певен, що мого приятеля уразила особлива і дуже цікава форма мономанії. Зовсім, гадаю, не на шкоду моєму щирому і турботливому ставленню до Джона як до друга, я став трактувати його пацієнтом, предметом цінних фахових спостережень. Чому б ні? Чи ж не для добра науки описав він свою схибленість? Ох, бідолах, він і не гадав, скільки зробив для науки, а таки зробив, і це тільки оповідь, але і він сам був свідченням цього. Звичайно ж, я мав би взятися лікувати Джона, як умію, але спершу треба було поставити невеликий психологічний експеримент. Цей дослід сам собою міг стати кроком назустріч до одужання. Дуже щиро і по-дружньому ти вчинив, Бартайне, сердечно сказав я. Я справді гордий з твоєї довіри. Усе це, безперечно, дивовижно. Ти не проти показати мені цей годинник? Він відчепив від камізельки годинника разом із ланцюжком і мовчки подав мені. Корпус був золотий, масивний, солідний, з вигадливим гравіюванням. Уважно оглянувши циферблат і зауваживши, що незабаром 11:00, я відчинив тильну кришку і став зацікавлено розглядати нутро, викладене слоновою кісткою, на якій було намальовано мініатюрний портрет у витонченій делікатній манері, модній у XVIII столітті. Господи помилуй, вигукнув я у захопленні від цього шедевра. Друже, як це тобі вдалося замовити таке диво? А я гадав, що малювання мініатюр на слоновій кістці вже втрачене мистецтво. Це не я, відповів він, невесело всміхнувшись. Це мій видатний предок, прадід Брамвел Олкот Бартайн Есквайр із Вірджинії. На портреті він молодий, приблизно мого віку. Кажуть, я на нього схожий, а ти як вважаєш? Чи подібний до тебе? Звичайно ж подібний, якби не костюм, який ти з любові до мистецтва чи задля правдоподібності мав би вдягнути, якби не те, що ти безвусий на портреті, була б твоя копія в кожній рисі, лінії і виразі. Ми замовкли. Бартайн узяв книжку зі столу і став читати. Знадвору долинув безугавний плюскіт дощу. Час до часу було чути квапливі кроки на хідниках. Під моїми дверима пролунав і стих важкий повільний тупіт. Це, напевно, подумав я, полісмен шукає сховку біля порогу дому. Гілля промовисто вдарило в шибки, наче просячи впустити. Все це закарбувалося в моїй пам'яті на довгі літа, мудрішого і сумнішого, ніж було колись життя.
Бачачи, що Джон не дивиться на мене, я взяв старосвітського ключика, що висів на ланцюжку, і швидко перевів назад стрілки годинника. Відтак, опустивши кришку, подав моєму приятелеві його власність. Він знову прикріпив годинник до камізельки. Ти, здається, сказав, з удаваною невимушеністю обізвався я, що по 11-й годині вже не потерпаєш, дивлячись на циферблат. Тепер вже майже 12-та. Я глянув на свій хронометр. Тож, якщо тебе не образить моє прагнення упевнитися, глянь, будь ласка, на нього. Бартайн добродушно усміхнувся, витягнув годинника і відкинув кришку, і цієї ж миті, зойкнувши, зірвався на ноги. Небеса не були ласкаві дозволити мені забути той зойк. Джон втупив очі, разюче чорні, на тлі сполотнілого обличчя, на стиснутий у руках годинник. Якийсь час він стояв заціпенілий і занімілий. Відтак не своїм голосом крикнув: «Прокляття! За 2 хвилини 11-та!» Готовий до такого вибуху, я, не підводячись з крісла, спокійно відповів: «Пробач, я, мабуть, помилився, коли наставляв мій годинник за твоїм». Мій приятель лунко клацнув кришкою і сховав годинника в кишеню. Зиркнув на мене і спробував усміхнутися, але дрижала нижня губа, і годі було закрити рот. Стиснені кулаки теж тряслися, встромив їх в кишеню сюртука. Мужній дух, видно, силкувався опанувати боязке тіло, та надто великим було зусилля. Джон захитався, неначе у нього запаморочилося в голові, і не встиг я кинутися йому на допомогу, під ним підігнулися коліна. Незграбно ступив уперед і впав до лілиць. Я підбіг, щоб допомогти йому звестися, ба Джон встане аж тоді, коли ми всі постанемо перед Богом. Посмертний розтин нічого не виявив, усі органи були нормальні і здорові. Допіру, коли тіло готували до похорону, спостерегли, що навколо шиї з'явилася ледве помітна смуга. У цьому мене запевнило кілька чоловік. Твердили, що бачили той знак. Не знаю, що про це й гадати. Не можу також з'ясувати, де межі закону спадковості. Не знаю, чи в духовному світі сентименти та почуття можуть пережити серце, яке давало їм притулок, і шукати вияву в житті нащадка, віддаленого на століття. Хай там як, але снуючи домисли про долю Брамвела Олкота Бартайна, належало б припустити, що його повісили об 11-й вечора, а перед тим дали кілька годин приготуватися до скону. Ну, а про Джона Бартайна, мого давнього друга, упродовж 5 хвилин пацієнта і, прости мені, Боже, віковічної жертви, більше нічого не маю сказати. Поховали приятеля разом із його годинником. Цього я допильнував.
Хай Всевишній прийме до раю Джонову душу, як і душу повішеного вірджинського предка. Та чи насправді було їх дві? Дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, і ми іще почуємось.